Привіт, дорогі друзі! Ну що ж, виїзд чоловіків за кордон віком від 18 до 60 років. Президент України Володимир Зеленський нещодавно відповів на питання, чи можуть студенти виїжджати за кордон і яких вікових категорій. На мою думку, відповідь була досить невпевненою, і зараз ви побачите пряме включення, що ж він пояснив. Ну, як я вже сказав, я не почув у його словах такої твердої відповіді. Ну і, звісно ж, ви можете також це оцінити, але перед цим прошу вас втиснути лайк цьому відео за саме відео і, звісно ж, поділитися ним із друзями, щоб більше українців змогли побачити відповідь президента, ну і, звісно ж, прокоментувати його слова. Ну і, звісно ж, друзі, будемо в контакті протягом цілого дня.
Сьогодні немає проблем всім студентам, які їдуть навчатися на перший курс, які ще немає віку, які до 18 років, так, а які вони можуть абсолютно вільно їхати в будь-яку державу, якщо вони хочуть. Але, вибачте, будь ласка, у нас закон один для всіх, і при всій повазі у нас є закон, що люди з 18 років до 60 не можуть покидати нашу державу. На сьогодні у нас війна, у нас військовий час. І все. І ми всі повинні виконувати закон. Або змінювати закон. Окей, змінювати закон.